Всім привіт! Сьогодні розповім, як працює геотаргетинг у 2025 році в Google Ads для локального бізнесу плюс радіус. По-перше, хочу сказати, що треба зробити. Для цього треба перейти в кампанії, місце положення і не просто вибрати якесь місцеположення, а спочатку скоригувати параметри. Тут треба вибирати присутність, тобто люди, які тимчасово або постійно перебувають у включених місцеположеннях. Чому так? Тому що в першому варіанті присутність або зацікавленість. Тобто людина може бути з Житомира, цікавитись, які є кав'ярні в Києві. Це може вам не зовсім підходити, тому вибираємо присутність, люди, які тимчасово або постійно перебувають у включених місцеположеннях. Далі ми вказуємо місцеположення, розширений пошук. Тут ми обираємо не адреса, а радіус і режим маркерів. Наприклад, виберемо Київ. Зараз я трохи звужу карту, це видаляємо. Уявимо, що ваша кав'ярня, готель, СТО чи будь-який локальний бізнес знаходиться на Контрактовій площі прямо біля метро. Виставляєте тут радіус в кілометрах чи милях, як вам зручніше, наприклад, беремо 5, режим маркерів і ставите точку на ваше гео. Включити. Тепер ми бачимо, що люди, які знаходяться лише в радіусі 5 кілометрів, побачать цю рекламу. Нажимаєте «Зберегти» і «Зберегти». На цьому все. Підписуйтесь на канал.